Так, у нас зараз фактично є один спільний ворог, який хоче захопити наші території, щоб було порядок, значить, е, звернувся і Наливайченко, і Аваков до громадськості з метою того, щоб здали незаконну зброю, яка у них знаходиться на руках. Тому що рано чи пізно ця зброя стріляє, стріляє, на жаль, в наших громадян. Недавно, от ви знаєте, е, сьогодні там в Ківерцівському районі двоє один з одним посварились, один другого вистрілив. Е, от буквально на днях цьому. В Ратному два дня назад теж забіг, забігла людина до зброї, яка там дійсно теж прикривалась, що зі зброєю до іншого, скажімо, мешканця Ратнівського району і почав вимагати гроші. Ну і таке далі. Продовжується, ви знаєте, був напад на заправку. Тому в мене прохання до е, громадськості до двадцять першого числа діє місячник здачі зброї. Після цього незаконна зброя, яка буде знаходитися у громадян, буде в законному порядку вилучати з порушенням кримінальних проваджень.